Нова фентезі-екранізація за мотивами непорушної спадщини Толкіна, непередбачуване рішення від Netflix, повернення культової детективної антології та грандіозні наміри Стівена Спілберга і не тільки. Усім привіт! Ви на каналі 99.9, і за вашими відгуками та підтримкою я все-таки наважився зробити перший ролик на нову тематику, в якому постарався підібрати останні найцікавіші новини кінематографа. Дана рубрика на каналі нова, і тільки вам вирішувати, чи буде доречний такий формат, тому чекаю в коментарях на ваші відгуки та пропозиції. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте великі пальці вгору даному відео, адже це буде ваша найкраща подяка за мою роботу. Не переключайтесь, вмощуйтесь зручніше і починаємо. Напередодні стрімінговий гігант Netflix почав реалізовувати раніше оголошену заборону на розподіл паролів, щоб користувачі не мали можливості надати свій обліковий запис третім особам, таким як от друзі чи родичі. Таке рішення користувачі, звичайно, зустріли хвилею негативу та демонстраційними відписками. Ну і щоб трохи пом'якшити удар, платформа почала знижувати вартість базової підписки для користувачів за межами Сполучених Штатів та Канади. Більше того, дуже помітно знижувати десь на 20%, а десь на цілих 60%. Кілька десятків країн Азії, Африки та Східної Європи вже отримали цей подарунок безпрецедентної щедрості. Правда, в них було зібрано лише 10 мільйонів підписників, тобто близько 4% усієї бази користувачів Netflix. Тим не менше, крок дуже показовий, як і той факт, що стрімінговий гігант по-тихому закрив один з найбільш інтригуючих проєктів – повномасштабний мультфільм про культову групу Gorillaz. Про це повідомив засновник колективу Деймон Альберн. Ну, рано чи пізно, але це мало статися. Як тільки Amazon з його перснями влади зазіхнув на непорушність спадщини Толкіна, стало зрозуміло, що це лише початок. І ось, будь ласка, Warner Bros. Та New Line Cinema оголосили про наміри повернутися до Середзем'я, тобто нові фільми, якщо ще не в роботі, то принаймні в планах. І це все тому, що кінокомпанії уклали довготермінову угоду з шведським ігровим магнатом Embracer Group, тим самим, що ще в серпні минулого року придбав Middle Enterprises і таким чином отримав права і на Володаря Перснів, і на Хобіта. Що ж стосується серіалу Amazon, то він не входить в цю схему і існує на окремому положенні. Але з огляду на те, що Ворнери подружилися з ким треба, тепер вони можуть створювати нові проєкти за ліцензією. Також позитивним моментом є те, що Пітер Джексон розповів журналістам, що представники компанії з самого початку тримали його в курсі подій, тобто керівники явно зацікавлені в його участі. І це вже вигідно відрізняє поки ще не анонсовані фільми від «Перснів влади». Нагадаю, що Джексон був не проти попрацювати з Amazon, але потім зв'язок обірвався, і це було кінцем їх співпраці. У що це все вилилося, ви і так всі добре знаєте. Що ж, подивимося, чи зможе команда Девіда Заслава повернути екранізаціям Толкіна колишню славу.
Наступними кінопроєктами зірки популярних серіалів «Мандалорець» та «Останні з нас» Педро Паскаля стануть комедія «Непроханий» та драма «Химерні казки». Комедійна стрічка «Непроханий» буде розповідати нам про незнайомця, який зриває вечірку, даючи поштовх цілій серії комедійних помилок, які викликають зміну порядку життя персонажів. Сценаристкою та режисеркою цієї комедії виступає Надя Коннерс, а компанію Паскалю складуть Волтон Гогінс, якого ми знаємо по «Мерзенній вісімці» та стрічці «Людина, мураха і оса», Руфус Сьюел, один із головних персонажів «Ілюзіоніста», та зірка популярної франшизи «Сутінки» Елізабет Різер. Драматична ж картина «Химерні казки» розповість чотири пов'язані між собою історії, дія яких відбуватиметься в 1987 році в Окленді, штат Каліфорнія. Вони будуть про любов до музики, фільмів, людей, місць та спогадів за межами відомого нам всесвіту. Режисерами цієї незвичайної драми будуть Анна Боден і Райан Флек, які зняли супергеройський блокбастер «Капітан Марвел». Точна дата виходу цих стрічок поки невідома, проте вони обидві вже знаходяться на стадії постпродакшену, тож чекаємо на трейлери. Канал HBO загнав осиновий кіл до перезапуску проєкту «Справжня кров», анонсованого ще у 2020 році. Повідомлялося, що зйомками займатимуться творець оригіналу Алан Болл та шоуранер попередніх пригод Сабріни Роберта Агіре Сакаса. Вони, здавалося, навіть почали щось там разом писати, але скоріше за все у фоновому режимі, адже, незважаючи на анонс, довгоочікуваний проєкт не отримав зеленого світла від керівництва. Потім були ще деякі перестановки, та, ймовірно, команда порахувала оновлену «Справжню кров» недостатньо перспективною. У будь-якому разі чекати повернення луїзіанських вампірів вже не варто, але, можливо, це й на краще. Довгоочікуваний тизер шпигунського серіалу «Фубар» від стрімінгової платформи Netflix представляє нам перший погляд на нову захопливу пригоду із зіркою франшизи «Термінатора» Арнольдом Шварценеггером у головній ролі, і вона обіцяє бути вибуховою. Поділившись тизером у соцмережах, Шварценеггер написав свою легендарну фразу, яку також каже і його персонаж у тизері «Я повернувся». Згідно з його синопсисом, серіал «Фубар» буде глобальною шпигунською пригодою з батьком і донькою в центрі історії, і очевидно, що батька зіграє Залізний Арні. Прем'єра першого сезону цього шпигунського екшену відбудеться вже 25 травня 2023 року. Ну що, любителі корейських кальмарів, в мене для вас хороші новини. Зйомки другого сезону південно-корейського проєкту «Гри в кальмара» розпочнуться вже цим літом. Як повідомив в недавньому інтерв'ю актор Лі Чон Че, який зіграв роль Сон Кі Хуна, зйомки будуть тривати близько 10 місяців, і враховуючи ці терміни, можна здогадатися, що довгоочікувана багатьма фанатами прем'єра відбудеться десь у другій половині 2024 року.
Лі Чон Че в своєму інтерв'ю також зазначив, що продовження соціального трилера драми стане набагато масштабнішим, а основна тема, що прослідковуватиметься за сюжетом – тема помсти. Актор, звичайно, не став розкривати усіх дрібниць, але підтвердив, що в другому сезоні його персонаж зіткнеться з зловісним ведучим кривавих ігор, і ця подія стане головною у всій історії. Готові до фінального протистояння членів родини Рой. Офіційний трейлер четвертого та фінального сезону серіалу «Спадкоємці» обіцяє напружену розв'язку їхньої давньої та жорстокої боротьби за владу та гроші. Головним героєм серіалу «Спадкоємці» виступає Логан Рой у виконанні Брайана Кокса, що являється головою міжнародного медіаконгломерату, який наприкінці третього сезону зумів перехитрити своїх дітей і продати конгломерат, залишивши спадкоємців ні з чим. У майбутніх серіях наближається перехід медіаконгломерату в руки одного з персонажів, і перспектива такого розвитку подій викликає сімейні розбіжності у родині Роїв. Починається боротьба за владу, оскільки родина обмірковує своє майбутнє, де їхня культурна та політична вага буде сильно обмежена. Прем'єра фінального сезону «Спадкоємців» відбудеться вже 26 березня. Як відомо, Стівен Спілберг товаришував з легендарним Стенлі Кубриком та навіть зняв після його смерті одну з задуманих Кубриком стрічок – футуристичну версію Пінокіо під назвою «Штучний розум». А тепер, через 22 роки, Спілберг нарешті готовий екранізувати ще один проєкт покійного друга, а саме байопік про Наполеона Бонапарта. Сам Кубрик задумав проєкт ще в далеких 70-х. Він планував зняти масштабну історичну драму в поєднанні з кількома європейськими країнами та за участю 40-тисячної масовки у сценах баталій. Стівен Спілберг має намір закінчити справу, але вже в форматі міні-серіалу для HBO. Передбачається, що шоу буде складатися з 7 епізодів. До речі, нагадаю вам, що паралельно повнометражний фільм про Наполеона вже закінчує Рідлі Скотт, а у нього Бонапарта грає сам Хоакін Фенікс, тож подивимося, хто з кіномитців справиться краще. Наприкінці року у кінотеатри припливе супергеройський екшен «Аквамен і загублене королівство», де разом із Джейсоном Момоа повернеться багато персонажів його першого сольника, що вийшов у 2018 році. Офіційно підтверджено, що сиквел «Аквамена» буде другою сольною пригодою супергероя Артура Карі у втіленні Джейсона Момоа. Також на екрани повернеться Ембер Герд, хоча в мережі ходили чутки про те, що після скандального суду з Джонні Деппом її можуть звільнити з ролі Мери. Режисером сиквелу виступає Джеймс Ван, який зняв і першого «Аквамена», що став першим і єдиним блокбастером кіно Всесвіту DC, який заробив у світовому прокаті більше 1 мільярда доларів. Прем'єра кінокоміксу «Аквамен і загублене королівство» очікується 21 грудня 2023 року.
Вже культовий серіал «Справжній детектив» нарешті повертається з новими серіями, де цього разу головну героїню втілить лауреатка премії «Оскар» Джоді Фостер, відома за культовими стрічками «Мовчання ягнят» і «Таксист». Четвертий сезон детективної антології отримав назву «Справжній детектив. Нічна країна». Його сюжет буде розгортатися на Алясці і слідувати за детективами Ліз Денверс та Еванжелін Наварро, які розслідують зникнення шести чоловіків з дослідницької станції. Детектива Ліз Денверс втілить Фостер, а Еванжелін Наварро зіграє професійна боксерка Калі Рейс. Компанію їм складуть зірка науково-популярного серіалу «Доктор Хто» Крістофер Еклсон і акторка Фіона Шоу, яку ви можете знати за роллю тітки Петунії у фільмах про Гаррі Поттера. Цікаво, що цей сезон, шоуранером якого виступає творець серіалу Нік Піццолато, знімали не на Алясці, а в Ісландії, і його бюджет склав аж 60 мільйонів доларів. Прем'єра четвертого сезону «Справжнього детектива» очікується у 23-му році, проте канал HBO поки не розкриває точну дату виходу нових серій. На цьому у мене все. Надіюсь, дана рубрика вам сподобалась і ви обов'язково напишете в коментарях свої реакції та відгуки. Також не забувайте про підписку та вподобайки, адже це дуже допомагає в розвитку каналу на просторах українського YouTube. Всім вдячний за перегляд, підтримку та за вашу активність. Бережіть себе і до скорої зустрічі!